Доброї ночі.
Добре.
А що це ви робите?
Не пускаємо
А на якій підставі не пускаєте?
А на якій підставі пускати?
На підставі правил дорожнього руху.
Правил дорожнього руху. Тут не правила дорожнього руху.
Да.
А що тут автомобіль не може їздити?
А чому ви не пускаєте?
Не можу.
Чому?
Тому.
Це вам так хочеться?
Ні, це не мені так хочеться.
А кому? А кому хочеться так? Чому ви мовчите?
Тому що є прес-служба, яка відповідає на всі.
А крім прес-служби, ви щось можете? Знаєте що то?
Не можу.
Нічого не знаєте?
Не можу. Це мої обов'язки.
Які обов'язки?
Якщо я тут стою, значить мене тут поставили.
А хто вас тут поставив? Хто вас тут поставив? Ви на підпитку? Від вас запах є.
Шановний. Шановний.
Ви на підпитку?
Я кажу, шановний.
Хто вас тут поставив?
Мене тут поставили, і я тут стою.
Хто? Ну я понял, хто вас тут поставив?
Яка різниця?
Ну як це яка різниця? Ой, у вас добрячий такий перегар.
Я кажу,
Хто вас тут поставив?
А ну, чуєш?
всі є.
Представьтесь, пожалуйста.
А як вас звати? Да, прізвище ваше. І ваше прізвище.
Представьтесь, пожалуйста.
Скажіть ваше прізвище. Ви прапорщик, як ваше прізвище?
Представьтесь.
Стаття 6 Закону України про міліцію. Робота міліції публічна. Як ваше прізвище?
Що ви хочете від мене?
Прізвище ваше?
Прізвище?
Да.
Ручкін Олександр Григорович.
Перебуваєте на посаді?
Удостоверение покажите.
Перебуває на посаді інспектора патрульної служби.
На якій? Патрульної служби. А ви не ДАІ?
Да. Нет.
А чому ви машину зупиняли?
А тому ж.
Ну як це тому що? А чому? Яке ви мали право?
Сейчас підождіть. Я сейчас сюди визиваю сюди помічника відповідального.
Давайте, визивайте. А як звати відповідального помічника?
Ну, сейчас приїде.
А як його звати?
Я кажу вам, сейчас приїде помічник відповідального чи районного управління.
Відповідального чого?
І будете спілкуватися з ним.
А відповідального за що? А відповідального за що? А він може відповісти, чому ви на підпитку?
А чого ви мене знімаєте?
Тому що я маю право вільно збирати, зберігати і розповсюджувати.
Не маєте ви права. Не маєте ви права.
Чому? Ви забороняєте?
Що?
Ви забороняєте мені?
Я вам не забороняю нічого.
А чому ви тоді кажете, що я не маю права? Прапорщик Ручкін.
Сань, іди сюди, пожалуйста.
Ой, у вас такий душок, ой-ой-ой.
Давай позвоним, скажем, что на службе и почти пьяный.
Я чесно вам сказав.
Чесно. Ну, звичайно, ми ж не хочемо, щоб ви нам брехали. Як ви, чесно, скажіть?
Та я ж вам не кажу. Ось о, чоловік іде.
Це він відповідальний?
Ні, це не відповідально, це...
А хто?
Хватить знімати.
Чому?
Тому що.
Тому що ви п'яний?
Прапорщик Ручкін, ну ви даєте. Ви на службі і п'яний. Ну раз чи можна так напиватися, коли на службі? Прапорщик Ручкін. Ну не можна ж так.
Ви зняли?
Ну я зняв.
Ось все. Чоловік, який на службі, який не цей.
Ну і що ще? Не пив, так?
До нього.
Сержант не пив, так? А ви на підпитку. А чому ви собі дозволяєте?
Визивай сюди всіх. Всіх сюди визивай.
А всіх це кого, пробачте?
Помічника відповідального.
І ще кого?
Командира взвода.
Згода. І можна ще лікаря, викличіть лікаря, щоб освідчитися, то що прапорщик Ручкін п'яний на посту. Ви зараз при виконанні службових обов'язків?
Нет.
Ні?
Ні.
А чому ви в формі?
А чому ви в формі?
А що в формі?
Чому ви...
Забороняет автомобилю проезжать.
Да, кидались під автомобіль.
Я не кидався.
Что это за беспредел вообще делается?
Ви познімали?
Прапорщик Ручкін. Прапорщик Ручкін, куди ж ви тікаєте? Ну хіба можна пити на посту і тікати? Куди ви втікаєте? Товариш сержант, візьміть якось під руку, а лейтенант, візьміть його під руку, бо він зараз впаде.
Подождіть, не впаде. Давайте я вам об'ясню.
Не впаде? Що ви об'ясните?
Я вияснив, дана людина в даний момент знаходиться поза службою.
Що ви вияснили? Що? Зараз він поза службою?
Так, поза службою.
А як ви це вияснили?
А? Я позвонив.
Як ви це вияснили? А чому він знаходився на посту?
А? Він приїхав. Це буде вияснятися, поспілкуватися йому треба було з колегою. І так вийшло, що він оказався тут.
Так вийшло. Так? А він сказав мені, що він на посту зараз.
Да.
Це він збрехав чи що?
Ну, не знаю. Я не чув цього
Ну так
А ну,
спілкування
підожди, чуєте?
давайте я запишу.
тоді.
Ви кажете, що він не на посту зараз, прапорщик Ручкін.
Ні, він не це.
Не на посту.
Ні.
Скажіть, прапорщик Ручкін зараз не на посту.
Ні.
Що ні?
Він знаходиться поза межами служби.
Тобто він з власної волі приїхав туди на пост, там постояти, так? Ну, чисто випадково, так?
Тобто, випадково він приїхав поспілкуватися з колегою.
З товаришем, так?
Да.
Тобто він не був на посту.
Не був на посту.
А, тобто йому дозволено було вживати, так я розумію? Ну, це його особиста справа.
Я цього не це, да, то його особиста справа, да.
Особиста справа, я зрозумів. Тобто він не знаходився при виконанні в той час.
Угу. Да, в той час не знаходився.
Ага. Все, зрозумів. Як ваше прізвище?
Панасюк.
Панасюков. Добре, дякую.
Да.
Прапорщик Ручкін. Я тоді приношу вам свої вибачення за те, що я просто не знав, що ви не при виконанні.
А?
Ви ж були не при виконанні, коли там стояли?
Не при виконанні.
Гордія це.
А, тобто ви просто помилились, коли сказали, що ви при виконанні були, так?
Я не помилився, я просто сказав.
Да.
Що при виконанні, так?
Просто один чоловік не може бути і тут, і там.
Гордія привозить.
А, ви просто як товариші приїхали підтримати, так, на посту.
Ну я приїхав, мені треба було особисті свої
Ну, проблеми якісь
Коротше, щас.
питання.
вирішити, там питання обговорити.
Да. Особисті свої проблеми.
А як прізвище того сержанта, до якого ви приїхали?
В смислі?
Ну, прізвище сержанта, до якого ви приїхали особисті питання вирішити. Як його звати?
Підійдіть до нього, він вам все.
А як його звати? Ну, може, ну, як його звати?
Підійдіть до нього, він вам все скаже.
Там Сергій, Василь, там Петро, як?
Підійдіть до нього, він вам все скаже.
Тобто ви не знаєте.
Що?
Ви не знаєте, як звати сержанта, до якого.
Я знаю прекрасно.
А як? Я ж не правильно.
Якщо ви хочете, підійдіть до нього, він вам все пояснить. Потрібно буде посвідчення, він вам покаже посвідчення.
Та ну а зачем мені посвідчення? Я просто запитую, як звати вашого товариша. Ну це ж, ну.
А чого я должен за кого-то відповідати?
Ні, ви маєте право тільки лише за себе відповідати.
Я кажу, чого я повинен за кого-то відповідати? Підійдіть до нього, він вам відповість.
Давайте без агресії, тут люди сплять.
Я кажу, підійдіть.
Да, тихенько, тихенько, давайте, значить, давайте тихенько, тихенько.
Без агресії, давайте не кричіть. Чому ви кричите? Прапорщик Ручкін. Це, тобто, прапорщик Ручкін знаходився не при виконанні,
Підійдіть до нього, він вам відповість.
Не при виконанні на це.
тому я приношу йому своє вибачення, вибачте, я не знав, що ви не при виконанні, так, підійшов до
Тобто,
Я ж кажу.
вас.
як ваше ім'я по батькові?
Ну все, я зрозумів, все, я все зрозумів, добре.
Чуєте, у вас матір є?
Є матір, да.
Є. А от моєї матері грижа.
І, ну,
І я приїхав вирішувати питання, щоб вмісто мене вийшли і рішити проблеми з грошима.
ага, я зрозумів. Ну все, я тоді зрозумів. Все, я тоді... Добре, все, тоді щасливо.